Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас 15 грудня, Харків, мете сніг. Сподіваюся, що на вулиці дуже приємно і комфортно. Зараз зніму огляд, покажу вам на підвіконні свої орхідеї, бо давно вам не показувала. І підемо з донькою в сніжку гуляти. І потім в гості до бабусі сходимо. Подивимося, що там сьогодні. Бо там вже має розкрити бутони банана чоколад. Дуже вже чекаю на це. Давно я вам не знімала огляд з підвіконня, не дуже сильно світло у нас за вікном, тому я знімаю з підсвіткою на телефоні. Вчора робила я полив, я вам тут ставлю відео з препаратом Фітоспорін. Дуже багато про нього чула. Зараз дуже такий неприємний сезон, коли все-таки з вікна тягне. Тягне потихеньку. Ще в мене є орхідеї, які куплені нещодавно, які треба, скажімо так, обробити профілактично, щоб вони гарно зміцнили, якісь там хвороби в них притупилися, а може взагалі вони зникли, щоб гарно зростали, наростали коріння листочки і готувалися до нового сезону цвітіння, тому що я вже чекаю весну, я вже чекаю той розпуск буде, випуск, точніше, квітоносів. Я не люблю зиму, для мене це такий, знаєте, період очікування, застою. Це особисте моє сприйняття. А навесні я розквітаю <laughs> разом з квітами теж. Ось так в мене тут все виглядає, дуже багато чого зелені. Хочу сказати про те, що я забрала з кухні орхідеї. У мене тут тепер максимально все навантажено на цьому підвіконні. Під лампою теж в мене стоїть багато квітів, тому що на кухні немає опалення, дуже холодно. Я не стала, щоб орхідеї там в мене замерзали і було в них перехолодження, тому я сюди все перенесла, місце дозволяє, так що все у нас чудово. Ну, давайте поговоримо про те, що в нас таке цікаве. Я дуже сильно чекаю тюльпанчик кімоно. Потихеньку вже квітоносик. Так от гунить, я вже його підв'язала. Брунічка тут теж така пробуджена. Политі вони в мене. Я думаю, що це дасть дуже гарний результат.
Тому що дійсно трошки так турбуюся про орхідеї. Я чому і не купую зараз такого нічого нового, дорогого, і взагалі якби трошки так призупинилася. Тому що треба дати цим орхідеям раду, треба їх всіх пересадити, треба пролікувати, щоб ці орхідеї не загинули, тому що з оцінки відео я теж сьогодні зніму, вам покажу, то, що купувала по 100 гривень орхідеї, там теж є свої вже втрати цікаві. Так, піратик Пікоті. Ну, це взагалі я дуже не розумію себе, чому я не купувала цю орхідею раніше. Але я дуже щаслива, що вона в мене є. І ось що хотіла вам показати. Розкрила вона свою квіточку. Ось вже це домашній бутон, це повністю домашній бутон. Мені дуже подобається кольорова гама цієї квітки. Оці сплешики, взагалі дуже-дуже-дуже гарна орхідея. Да, вона купована зовсім не така, і це, напевно ж, було те, що літнє цвітіння, вона така і була, якби, ну, така світленька, да, як я ж вам показувала, коли мені її купили, що вона така і була. Вона колір не змінила, вона вже місяці, напевно, два в мене. Да. Вона в мене вже довго, ця орхідея. Ну, жодного вона не скинула ще квіточки жодної. Бачите, як воно було? Ну, тут вже така наша старенька ця квітка. Але два бутона наростила, один вона вже відкрила. Яка вона гарна. Я не можу просто. Це фантастично. Мені вона така подобається. Все-таки дуже щаслива я, що я не купила папушку, а обрала, да, от на подарунок собі піратика Пікоті. Мені дуже подобається така квітка рум'яна, неймовірна. Листочок вона вже ростить, адаптується вже в умовах моїх домашніх. Тут дуже все гарно в неї. Ще хотіла показати свою любовну любов. Це Black Bear. Зараз трошки її витягну, покажу, бо тут ж я ж така майстер витягувати квіти. Я ж можу тут зламати щось. Подивіться, яка краса. Теж дуже привабливий бігліпчик. Як він мерехтить. От ви не бачите, як він мерехтить просто. Як... Ой, такий. Тут у нас вже бутон буде скоро розкриватися. Дуже гарний бігліп. Мені дуже подобається він такий. Він як перламутром сіяє. От я дивлюся на камері, це неможливо якось так впіймати. Але він дуже, дуже-дуже гарний. Ось так от. Це які в мене тут гарні квіти є, да? Які різні. Різні і гарні, і вони викликають в мене однакові емоції гарного настрою, насолоди. Теж він политий.
Поливала я орхідейки вчора. Робила я, до речі, розчин за інструкцією. Він мене постояв трошки. Так, це в мене кімоно має бути метеликом. Не квіт мене ще в домашніх умовах купувала відквіташкою. Ну, почекаємо. Я, до речі, тепер знаєте, що думаю? Що мені треба купити чи дітку, чи відквіташку. Можливо, хтось має таку пропозицію піратіка пікоті, метелика. От метеликом, я думаю, ще буде гарніше. От хочеться мені тепер ще і дубля метелика. Так що, хто мене дивиться, можливо, у вас є діточка, або є відквіташка, або вам не подобається ваш метелик, то напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі. Роздивлюся пропозиції. Можливо, хтось де бачив, хто щось продає, теж мені пишіть, мені буде дуже цікаво. Хочеться щось, знаєте, таке купити, якусь собі орхідею класну. Подарунок на Новий рік самої собі. Я в тому році собі дарила шилеріану, вона, на жаль, в мене вчора пішла в орхорай. Закінчилися сили боротися і наращувати коріння. Ну, це все, це відголоски цієї спеки, яка була. Так, ідемо далі. Тут в мене що так гарно? Тут в мене Льюіс ростить листочок. Так, тут в мене що ще гарне є? Diffusion в стандарті. Так, тут в мене Diffusion в стандарті, бутончики гонить. Щось в мене метелик знову, це я його купувала дитинчам, він там в мене хотів вже помирати, зараз він мене теж щось після літа збирається помирати, але я йому не даю це зробити. Тримаю його максимально міцно. Тут в мене тут у мене Street Spirit, величезна орхідея. Дітку там прибрала, там була дітка, да, але вона почала загнівати, я її прибрала тут з коріння, тому що щось там, вона не пролізла б через коріння ніяк. Тут в мене вже без квітів стоїть Red Lip, Бігліп і Sakura Бігліп, тому що тут корінчиків в них мало. І так дивлюся, що вже орхідейки такі вже слабкі. Я відрізала це цвітіння, тому що воно все одно не буде ніяк далі продовжуватися, там вже все таке позасохше було на кінчиках. Так, тут в мене ось така гарна орхідея, вже пішло в неї корінчик зростати. Це в мене Ice Whisper, білий бігліп. Дуже гарний. Там в мене жовтий бігліпчик.
Тут в мене Вероніка. Ось я її купувала з отакими от квіточками. Ті, що в мене такі вже були засохші, я їх прибрала. Оце в мене квіти вже розкрилися з бутонів, з якими вона була в мене куплена вдома. Ну, звісно, що який розмір квіточки, да? От якщо так порівняти, то це зовсім різні розміри квітки. Я все ж таки думаю, що в домашньому цвітінні вона буде чудово виглядати. Дуже мені вона гарна. Не хочу я відрізати її поки що цвітіння. Ну, маємо, що маємо, хоч щось. Ось така гарнюська орхідейка. Цікава, цікава мені. Я вам казала, що в мене була схожа Рембрандт, я в тому відео виставляла. Але, як на мене, вона цікавіша, ніж Рембрандт. Я вже так дивлюся на неї дуже довго. От ці плями, знаєте, як ті, хто малюють, займаються трошечки творчістю, знають, да, як акварелька так от розтікається, як плями акварелі, яка вона така, ой, тут теж такі сплешики, такі трошки, як воно, плямки такі. Дуже мені подобається. Ну і тут в мене вже такі мадами не квітучі, нічого не хочуть пробуджувати. Хотілося поділитися з вами радістю. Зараз я дістану цю орхідею. Бронзовий Будда, ось така гарнюська, коріння дуже багато. От дітку мені вона дала. Оце все виросло з середини вересня, чи з початку вересня вона все це виросла. Ось така дитина. Дуже щаслива, що це таки в мене дитина, тому що мені було б дуже важко всадити ще другу орхідею бронзового Будду. Тут щось було з точкою росту. Ви бачите, тому на дітку мені видала. Вже корінчик, я не знаю, це корінчик, можливо, вже від дітки пішов, а я не знаю, як воно там буде детально більш. Звісно, що я поки не буду її нікуди відсаджувати, не планую, вона таки буде зростати, напевно, на цій материнській рослині. Оця пляма, вона нікуди не збільшується, так вона і залишається. І ще вона буде квітувати, наскільки я так бачу, розумію. Тут сфокусую. Ось, потихеньку, не сильно швидко зростає квітоносик, ну нічого. Зараз не дуже такі яскраві сонячні дні у нас. Маємо, що маємо. Ось, ну, мені головне, що тут діточка є. Така чудова. Напевно, вже буду закінчувати це відео, тому що я хотіла ще вам показати і те, що тут в мене стоїть на стелажу моєму, на підсвіточці. Хотіла вам показати ці орхідеї. Але, напевно, це вже буде в мене друга частина відео. Тут я так багато наговорила, показала. Тому зараз я вам там теж зніму, покажу, але виставлю вже другим відео. Дякую вам за увагу.